Віталій любителі шахів грає проти БМК. Бранко Смольян. Смольян. Хорватія, рейтинг 1959. Сицилійський захист. Лабуду награв. Лабуді лабудай. Так, він хоче зіграти сюди. І з'їсти тут. Ну, давай. Їж. Тут буде шах якийсь. Шах буде, да? Чи тут хоче забрати? Ферзем. Що ми маємо на виході? Позицію таку собі. Так, тут можемо щось підвисати. Може в нас тут щось підвищати. Ну і байдуже. В атаку йдемо.
Підходимо. F5. Ай. Складна. Складна тут у нас доля. Приходиться брати. Приходиться брати. Бо по-іншому у нас слони взагалі грати не будуть. Тепер хоч, можливо, якось вийдемо погуляти слоном білопольним. Так, що нам з чорнопольним робити? Без поняття. Давай поки так. Позиція, звісно. Король буде себе захищати сам. Так, ну у нас чорнопольник заграв. Це вже, як кажуть, плюс-мінус. Плюс-мінус нормально. Чомусь він мені покращує короля. Дякую. Побачимо, на що спроможні наші слони. Чорнопольник, білопольник. Є в них хоч щось людського чи ні? Не знаю. Угу. Отак от. Бах, бах, бах. Бах. Не вистачає ударів. Бум, бум, бум. Якось не вистачає, да?
Два слони проти двох тур — це біліберда. Слон сюди з ідеєю пожертвуватись. Взято, взято. Бах, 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 бах. Мамат. Мату нема. Давай простіше зіграємо десь. От якщо він ферзя перебере, тоді зразу ж моментально. Чек сюди. Ні, от він вирішив чорнопольника мого все-таки знищити. Так, так, так. Так. Та ні, ну тут я, звісно, чекати не буду. Тут у нас нічого нема. Не вистачає нам слона якось. А, ми десь так. Оп! Є контакт. Є контактні лінзи у наших слонів. Давай ще по часі програй. Хоп. Оп. Оп. Пішов пішак. І потихеньку. Не вистачило б ще програти тут. По часі програв. Блін.
Король Е7 йому треба було втікати. Під ферзя. Ферзь Е6 шукав, я бачив, що він зв'язаний, шукав якісь шахи, але ферзь Е6 простий був удар. Простенький. Якщо король d8, то просто з'їли тут. За безкоштовно. Тут я дивився, щоб ніякі вілки не отримати, і час закінчився. Хоча король b4 просто втікає. Кінь d5. Може, не просто, звісно. Трохи мало приємного. Короля 4. Отак. Ховаємось за пішаками. Це 3, ну тут вже може щось підвисати, типу ось. Король Е7, а що я не можу взяти туру, чи що? Можу. Це 2 просто є. Опа. Ферзь H7. F5. Нормальна гра. FE. І мат 10 ходів. Ну да. Да, ну там я просто час втратив.